З початком робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Юлія Баберштейн. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Кількість безробітних шосткинців збільшилася. Одне з питань щопонеділкової апаратної наради при міському голові. В Шостці на базі п'ятої школи працює безкоштовна психолого-медико-педагогічна консультація. У пошуках незбагненного відкрилася персональна виставка художниці Тамари Бикової. Рівень зареєстрованого безробіття в місті зріс порівняно з аналогічним періодом минулого року. При цьому план створення нових робочих місць виконано на 160%. Відбувся конкурс аматорського мистецтва серед лікувальних закладів області. Йде підготовка до півфіналу Кубку губернатора «Данс-фест. Краса Сумщини». В місті проводиться підготовка до святкування Нового року. Представлено нового начальника пенсійного фонду. Все це та інші питання обговорювалося під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові.
Станом на 31 листопада рівень зареєстрованого безробіття в місті дещо зріс порівняно з аналогічним періодом минулого року, доповіла Людмила Кошик, начальник центру зайнятості.
На обліку в Шосткинському міськрайонному центрі зайнятості перебувало 1432 безробітних громадян міста. У порівнянні з відповідною датою 2012 року рівень зареєстрованого безробіття по місту виріс із 2,3% до 2,7%, що вище середнього обласного показника майже на 1%.
Гострою проблемою для Шостки залишається працевлаштування молоді. Основною перешкодою для успішної зайнятості людей віком від 18 до 34 років є відсутність необхідних професійних навичок та досвіду роботи, відмітила Людмила Прокопівна.
За віковими групами в Шосткинському міськрайонному центрі зайнятості перебуває на обліку молодь віком від 25 до 29 років у кількості 297 осіб, від 30 до 34 років 281 особа або 30% від загальної кількості зареєстрованих безробітних.
Антоніна Наймитенко, начальник управління праці і соціального захисту населення, розповіла, що частина програми зайнятості населення в Шостці, яка стосується створення нових робочих місць, здійснюється успішно. За 11 місяців поточного року вона вже виконана на 160%.
Програмою зайнятості населення міста Шостки на період до 2017 року передбачено створити у 2013 році 735 нових робочих місць. За результатами моніторингу управління праці та соціального розвитку населення протягом 11 місяців поточного року в усіх сферах економічної діяльності створено 1179 нових робочих місць.
Про проведену за тиждень роботу доповіла Тетяна Гурба, директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Фахівцями відвідано 173 сім'ї, проінспектовано 80 сімей, яким надано послуг 750.
Взагалі під супроводом на даний час перебуває 98 сімей.
На апаратній нараді було порушене питання поїздки шостинських дітей-сиріт на київську новорічну ялинку. Микола Нога дав завдання відповідним службам у разі неможливості проведення даного заходу в зв'язку з подіями в столиці знайти альтернативні рівноцінні варіанти святкових ранків для діток.
Обіцяли сиротам, що поїдуть на йолку, так же? Так. А йолку там зламали вже. Ніна Алексеевна, треба, ну, з ким так от, отрепетировать цей вопрос, щоб не вийшло, пообіцяли, потім не зробили.
Ігор Фатун, начальник відділу культури та туризму, розповів, що в місті проводиться активна підготовка до новорічних заходів, а також продовжують відкривати імена талановитих шосткинців.
На прошлой неделе в музее, краеведческом музее открыта персональная художественная выставка нашей землячки Тамары Быковой, также молодого шосткинского художника Алексея Николаева.
В обласному центрі відбувся конкурс аматорського мистецтва серед лікувальних закладів «Пісня лікує душу», де наші лікарі виступили достойно.
Збірна лікувальних закладів міста прийняла участь у чотирьох номінаціях, всіх чотирьох номінаціях зайняли призові місця.
Наталія Сергейко, начальник управління освіти, розповіла, що в місті триває другий етап учнівських олімпіад та проводиться підготовка до півфіналу Кубку губернатора «Денсфест Краса Сумщини».
Триває другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад. Так, 7 грудня відбулася олімпіада з німецької та французької мови, 8 грудня з російської мови. Також 7 грудня на базі гімназії відбувся третій обласний етап міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика.
Виконуючий обов'язки начальника ОЖКХ Віталій Могильний зазначив, що комунальні служби справляються зі сніговим покривом на дорогах. А начальник МНС Ольга Ткаченко доповіла, що надзвичайних ситуацій в місті не виникло.
Хочу напомнить телефоны, на которые можно обратиться, если возникнут какие-то аварийные ситуации, связанные с погодными условиями и вообще ситуации, которые могут сложиться на территории города. Это телефон 7 11 11 управления по ЧС, 2 15 79 15 55, это служба исполкома. И на все телефонные службы города.
Представили нового начальника пенсійного фонду в Шостці і Шосткинському районі. Ним став Юрій Кашира, який розпочав свою роботу на новій посаді з 4 грудня.
Юрій Юрійович організує роботу в якійсь мірі і залишить та, яка була в колективі, але по-новому підійде до питань прийому громадян. Відповідальність дуже велика, люди з великим чеканням ждуть, що ви покращите там роботу в цьому напрямку. Доброта, відношення до простої людини.
Мало кому відомо, але в Шостці на базі п'ятої школи працює безкоштовно психолого-медико-педагогічна консультація з питань корекційно-реабілітаційної допомоги дітям від самого народження до 18 років. Напрямки консультації різні – від вивчення потенційних можливостей дитини до визначення її подальшого освітнього маршруту. Більш детально про роботу комісії та про проблеми, з якими звертаються до фахівців мешканці міста, у нашому наступному сюжеті. Робота комісії перш за все направлена на допомогу батькам та їх дітям у вирішенні проблем, пов'язаних з відставанням у розвитку, затримкою мовлення та труднощі у поведінці. До складу міської медико-психологічної консультації входить широкий спектр фахівців різного профілю, доводить до відома завідувач комісії Тетяна Мозгова.
Медики, практичні психологи та вчителі-дефектологи. Під час засідання нашої консультації спеціалісти проводять спочатку психолого-педагогічне вивчення потенційних можливостей дитини. Вони також можуть визначати програму навчання та подальший освітній маршрут, тобто куди дитині краще піти навчатися.
За словами Тетяни Іванівни, на консультацію можуть прийти батьки з дітьми за своєю ініціативою чи за направленням.
Можуть направляти дітей навчальні заклади, в яких знаходяться ці діти. Це може бути психолог, може бути педагог, адміністрація і так далі.
Світлана Іляшенко, дитячий лікар-психіатр, говорить, що батькам потрібно уважно придивлятися до свого чада. Проблеми дітей шкільного віку завжди поділяються на дві групи – проблеми успішності у навчанні та поведінки, за якими ховається ряд причин.
В проблемы успеваемости входят масса маленьких подпроблем. Это и нарушение когнитивных функций, то есть именно восприятие, усваивание материала как такового, и нарушение предпосылок интеллекта, то есть внимание, вот, память. А нарушение поведения – это как бы такая большая группа тоже состояний, ситуаций, которые уже, можно сказать, спровоцированы, обусловлены именно неуспеваемостью.
Якщо вчасно не звернутися за консультацією до фахівців, зазначає пані Світлана, наслідки цих проблем будуть більш значними.
Возникают поведенческие проблемы, и дети, в общем-то, получают не те результаты, которые бы хотели видеть родители, вот, попадают в асоциальные компании, случается, что воровство случается, еще что-то, в общем, потом начинается уже как бы нарушение другого порядка.
Лікар-невролог Світлана Анохіна говорить, що часто доводиться працювати з немовлятами. Захворювання різні, розповідає лікар.
Ребенок не наблюдался, наиболее часто приходят сейчас с пирамидным синдромом, двигательным, то есть двигательные в основном нарушения. Гидроцефальные сейчас нарушения по сравнению с прошлыми годами значительно уменьшились. Синдром повышенной нервно-рефлекторной возбудимости, потому что мамы курят, Пьют. Беременность протекает неблагоприятно, и последствия отсюда в том, что ребенок буквально в 2-3 месяца уже страдает повышенной нервно-рефлекторной, которая может иногда держаться и до 7 и 8 месяцев.
Інна Селіваненко, вчитель-дефектолог, доводить до відома, що, помітивши ряд певних ознак у своїх дітей, які насторожують батьків, виступають першим дзвіночком, аби звернутися до спеціалістів.
Трудности в усвоении учебной программы, трудности овладевания навыками самообслуживания, а также задержка речи, то хотелось бы попросить родителей не прятаться, как страус, извините, голову в песок прятать. Не нужно никого бояться, не нужно никого стесняться, а нужно обязательно обратиться к специалистам. В первую очередь это детский психиатр и детский невролог.
Вчасно виявлені проблеми зі здоров'ям у 90% випадків можна вирішити за допомогою правильно підібраної програми для реабілітації.
Чтобы ребенок мог усвоить эти знания. А если ребенок сидит в детском саду массовом, и ребенку недоступна эта программа, он из года в год переходит из группы в группу, он ничего не запоминает, потому что он не может просто по своей физиологии или в силу какой-то болезни, которая протекает, ее не увидели и не лечат, он не может усвоить эти знания и навыки.
Часто членам комісії доводиться працювати з дітьми з порушенням мовлення. І таких проблем, розповідає Катерина Шевель, вчитель-логопед, з кожним роком стає дедалі більше.
Дітей стає більше із порушенням мовлення, з тяжкими порушеннями мовлення. Не просто як раніше, ще 15, там 10 років назад, а зараз, коли набираєш логопедичну групу, то майже всі діти із загальним недорозвитком мовлення, не просто там немає одного чи два звуки. Такі вже діти два-три звуки, вони навіть і не попадають в логопедичну групу.
За словами пані Катерини, батькам потрібно максимально приділяти увагу спілкуванню з дітьми.
Не буде мова розвиватись, зв'язне мовлення особливо, коли дитина сидить і просто грається в комп'ютері. Нічого, словарний запас їй поповнюватись не буде. Спілкуватись вона не зможе, просто от, комунікабельне не буде наскільки дитина, якщо батьки їй будуть просто читати на ніч казочку або якусь книжку.
Людмила Алісименко, практичний психолог, зазначає, для батьків дитина і її майбутнє мають бути на першому місці. Випадки, коли своєчасне звернення за допомогою до фахівців мали свої позитивні результати, є.
Был большой класс. Там ребенок был не очень успешный, не очень благополучный, потому что были разные, куча всяких причин. А когда он попал в класс, там, где было у нас 15 человек, он совершенно другим стал, абсолютно другим стал. Если бы он не пришел к нам в школу, он бы пошел совершенно по другому пути.
Висновки комісії носять рекомендаційний характер. Тільки батьки приймають остаточне рішення про подальшу форму та місце навчання дитини. За допомогою до фахівців мешканці Шостки можуть звертатися в школу номер 5, кабінет 123, Засідання відбувається в першу і третю п'ятницю тижня з 13 до 16 години. У пошуках незбагненного. Саме таку назву обрала для своєї персональної виставки шосткинська художниця Тамара Бикова. Адже створюючи все нові і нові картини, вона осягає те, до чого прагнула багато років. 76 робіт різних жанрів, від натюрморту до пейзажу, упродовж місяця прикрашатимуть стіни краєзнавчого музею та підніматимуть настрій нашим городянам. Споглядала дивовижні шедеври живопису і моя колега Світлана Ковальчук.
За освітою Тамара Бикова – хімік, але малювати любила з дитинства. Живописом почала займатися тільки 4 роки тому. Зазначає, що саме в цей час вона відчула особливу потребу поринути з головою у образотворче мистецтво.
Вот просто пришло и все. Не потому что там из каких-то соображений логических там и вообще это вообще логики не потому что это, скажем, и затратно, и по времени, и материально, и все, но ну вот пришло. Наверное, у каждого у нас свое в жизни предназначение, мы когда-то к этому приходим.
Вона пам'ятає, як вночі писала свою першу картину, а вранці вирішила її показати родині. Мама і сестра схвально сприйняли починання майбутньої художниці, у подальшому весь час допомагаючи та підтримуючи її, як морально, так і матеріально. На становлення творчого шляху Тамари Олексіївни вплинули також майстри пензля, з якими вона познайомилася через інтернет. Згодом пані Бикова увійшла в групу місцевих митців, які прийняли її як свою. Зокрема, художник Володимир Афонін своїм досвідом та настановами відточував професійну майстерність Тамари Олексіївни. Самоосвіта у цьому також відігравала важливу роль.
Талант – это 10%, а 90% – это, наверное, труд. При любом таланте, в любом, никогда один талант не будет, все равно надо трудиться. И трудиться, и трудиться.
До речі, Тамара Бикова – учасниця багатьох всеукраїнських виставок: «Історичні постаті майбутнього», «Ноїв ковчег», «Жіночий портрет в мистецтві», «Щедрість рідної землі», «Україно, Україно, славний край козачий». Мальовничі краєвиди Полісся і Криму, портрети, натюрморти, сюжетні картини, анімалістика, розмаїття усіх можливих жанрів об'єдналися у одній виставковій залі краєзнавчого музею. «Це звіт моєї роботи за 4 роки», – говорить художниця. І зізнається, що особливе натхнення відчуває, коли малює домашніх улюбленців – котів.
Я люблю всех животных, и, в общем-то, ну, а у нас такая сейчас ситуация не очень с людьми и с животными. Животные другой раз оказывается лучше. Вот поэтому у нас это как бы у меня и все наши друзья, подруги, как бы мы подкармливаем и любим, и домашние здесь, и это тут и моих друзей коты.
Відзначила унікальність кожної роботи заступник міського голови Ніна Сиваєва, вітаючи Тамару Олексіївну з відкриттям її персональної виставки. Вона висловила сподівання, що своїм прикладом автор підштовхне молодь до занять творчістю. Адже, як показала практика, талант може розкритися у будь-якому віці.
Каждая картина – это, ну, как бы свой шедевр, свой подход в написании, свое отображение той действительности, которая на ней показана. И все они Ну, вот стоишь, смотришь, и от каждой картины получаешь какой-то энергетический заряд и какое-то воображение, дополнение еще своему к тому, что ты там видишь.
Аби привітати свою колегу по творчому цеху, приїхала з Санкт-Петербургу художниця Тетяна Кулік, з якою Тамару Бикову колись звів інтернет. Вона не могла не помітити, що Шостка, хоча й невелике містечко, але з потужним культурним життям.
Меня страшно радует, что есть музей, что есть куча зрителей, что все равно, вопреки всему, существует какая-то культура. И в маленьких городах, наверное, даже она какая-то более яркая, Активная.
Она культивируется здесь.
Цього дня Тамара Олексіївна відчула справжню народну любов прихильників свого таланту. Велелюдна виставкова зала, море квітів, теплих слів, музики і віршів перетворили презентацію на неймовірне свято естетичної насолоди.
Я свободный художник, а не раб строчек ложных, не вояка, а воин, потому удостоена не регалий и почестей, не венца, а пророчества.
Її самовідданість творчості і наполегливість праці може бути прикладом для всіх творчих людей. Тому що таких результатів добитися майже з нуля за кілька років, то треба було дуже багато працювати, займатися самоосвітою.
Як професійні художники, так і звичайні глядачі не могли відірвати очей від експонованих картин, чаруючий магнетизм яких змушував повертати погляди до них знову і знову.
Такой скачок за 4 года неполных, конечно, немножко впечатляет, удивляет. Есть очень хорошие работы. Самые у нее такие впечатляющие — это пейзаж и сюжетные работы, которые она возила на выставку. Дай бог ей не остановиться, а дальше идти.
Прекрасная. Картины просто глаз не отвести. Настолько все точно передано. Даже слов не нахожу.
Это самый-самый настоящий художник. Исключительное впечатление. Просто восхищаемся всеми картинками. Нет таких даже простых. Все что-то о чем-то говорят.
Очень красиво, очень достойно, очень профессионально. Я очень рада, что Шостка вот действительно славится талантливыми людьми.
10 грудня вшановується пам'ять святого Романа, який мав дар зцілення тілесних недуг і прожив у затворі. Єдиним провісником погоди в цей день для наших пращурів був заєць. Якщо хутро зайця було вкрите плямами, зиму слід чекати м'яку. А яка погода очікує жителів Шостки в другий день робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. 11 грудня протягом всього дня небо над Шосткою буде хмарним, опадів не передбачається. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть 10-13 градусів морозу.
Вночі буде ще прохолодніше – 15-17 нижче нуля. Вітер північний 4,6 метри за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Беберштейн. Зустрінемося завтра. На все добре.